Your friend Elam has a withered hand.
У вашого друга Елама засохла рука. Ви цілитель?
It is not lawful.
Це протизаконно зцілювати на шабат.
Хто з вас, якщо ваша вівця на шабат впаде у яму, не спробує її звідти вийняти?
Falls into a pit on the Sabbath will not take hold of it.
Who are you to speak to our congregation in such a
Яке ви маєте право так говорити з нашою паствою? А наскільки цінніший цей чоловік за вівцю?
Припиніть!
Підійди, стань біля мене. Все добре. Еламе, сядь на місце. Ми не знаємо цю людину. Раптом він шаман.
Is it lawful on Sabbath
Чи протизаконно на шабат вчинити добре? Чи погано?
to save?
Врятувати життя чи забрати?
This affliction does not
Ця недуга не загрожує його життю.
І не впливає на його здоров'я.
Підніми. Тепер розімни.
It's good.
Непогано, так?